Всіх вітаю на СТО «Профігаз». Сьогодні на переобладнанні автомобіль Mitsubishi Pajero, двигун три нуль дві тисячі дев'ятого року випуску. На даний автомобіль встановлена електроніка від польського виробника STAG, блок управління QMAX PLUS, редуктор торгової марки GreenGas з потужністю триста сімдесят п'ять кінських сил, високошвидкісні форсунки HANA, фільтр тонкої очистки з відстійником один і ось другий. Кнопка знаходиться в салоні в заглушці L E D чотириста. Газовий балон знаходиться в ніші третього ряду сидінь, два циліндри по тридцять літрів. Заправочний пристрій в лючку бензобаку. Всім дякую за увагу.